Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання. І перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, плюс підписатися. І якщо в когось є можливість допомогти в розвитку каналу, ссылка на банку буде в описі під відео. І так, сьогодні у нас завдання Святилище Дат Ремара.
Да сгинут наши враги.
Нажимаємо це завдання, нажимаємо прийняти і поїхали.
Шареларам.
Так, що нам потрібно зробити в ньому? Нам потрібно прочитати якусь надпись. Так, дивіться, відкриваю карту. Це от це місце, куди нам потрібно добігти, прочитати, і потрібно буде вернутися назад до цього самого NPC, де ми взяли це завдання. Да, каву незручно пити. Ну, якби що хочу сказати, завдання не важке, так що не думаю, що якісь будуть складності у вас. Якби просто пробігти в точку одну і потім вернутися назад, там, де ви брали це завдання. От ми прибігли до цієї точки, де нам потрібно прочитати якусь там надпись. Просто нажимаємо на неї, на цю табличку. І все, якби бачите, ми все прочитали. Тепер вертаємося назад до того NPC, де ми взяли це завдання, і здаємо. Якби таке не важке завдання, просто що треба пробігтися чуть. От, друзі, ми прибігли на це місце, де ми брали завдання. Все, просто говоримо з ним.
Изложи свое дело.
І все, і нажимаємо кнопку «Закінчити».
Прощай.
І все, завдання у нас виконано. Всім дякую, що дивилися відео, всім пока.